Привіт-привіт усім! В цьому відео сьогодні я створюю головну героїню для нового челенджу, який буде проходити у вигляді династії на 10 поколінь. І я б хотіла вам зараз спробувати зачитати правила. Я знайшла цей челендж в Тіктоці, він представлений у вигляді картинок на англійській мові. Переведений він у мене через Google-перекладач, тому, відповідно, перевод дуже корявий. Але все одно мені треба якось <laughs> прочитати вам ці правила. Ну, по-перше, перше покоління в нас починається з того, що в нас є сім, який одержимий усім окультним, так? І він, ну, це сім, це звичайний сім, так? Він там ніякий не вампір, не перевертень, просто людина. Але при цьому він у нас одержимий ідеєю стати вампіром. Народившись людиною, ваша найвища мрія проникнути до роду вампірів із власним ковеном, керуючись своїм бажанням, ви хочете навчити і створити якомога більше вампірів у своєму роді. Так, тобто в нас життєва ціль буде сім'я вампірів. Так, які в нас правила, що нам треба виконати? Повне прагнення родини вампірів. Тобто, <laughs> я так розумію, що створити родину вампірів, так, виконати життєву ціль цю, так, про сім'ю вампірів. Далі треба починати як симулятор людина, так, тобто бути народженим у сім'ї людей, бути людиною, ну, це зрозуміло. Бути зверненим вампіром. Ну, тобто, я так розумію, що бути людиною, як ми вже сказали, і щоб проникнути в спілку вампірів, втертися там до когось в довіру і щоб нашу головну героїню перетворили. Оволодіти вампірськими знаннями та навичками виховання. Тобто відточити свої вампірські навички і плюс, як правильно сказати, навички виховання, так, навик воспитання в грі, я так розумію. І мати 4 дітей вашої лінії крові. Ну, тобто, я так розумію, що це 4 рідних дітей, мабуть, чи як. Ну, я розумію, що так. І риси характеру у нас мають бути книжковий хробак, перфекціоніст та геній. Але я вирішила створювати підлітка, так. Ну, мені здалося, що це якось буде досить логічно, тому що зараз якраз у підлітка, там, не знаю, такий цей підлітковий період важкий, так, вона там бунтує, хоче вже здаватися дорослою, хоче проживати, типу, своє життя, там, свої правила диктувати і так далі. І якраз оця дуже велика зацікавленість в окультних всяких штучках, і це все приведе до того, що вона і стане вампіром, якраз, я думаю. От. Я спочатку створила батьків нашої головної героїні, і потім уже через ігри з генетикою я створила саму героїню, мені так більше подобається. От. Я не договорила те, що так як це у нас підліток, то в неї поки що тільки дві риси характеру, я поки що їй поставила книжковий хробак і геній. От. А далі, там, коли вже вона стане в нас молодим персонажем, то відповідно ми ще потрібну рису характеру їй додамо вже.
Так, ніби все найважливіше я, в принципі, розказала. Створення самої героїні ви вже побачили. Там, в принципі, я її і не змінювала, так, якою вона в нас вийшла через генетику, такою я її і вирішила залишити. Мені вона чомусь, в принципі, і так сподобалась. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, що нам цей челендж сподобається, що ми будемо його вести і доведемо до кінця. Всім до зустрічі в нових відео.